Чому не можна жертвувати Кримом і хто хоче обміняти Крим на мир? На мир в лапках. Про це поговоримо у цьому відео. Мене звати Катерина Некреча, я українська журналістка. І знаєте, що мене вразило? Це опитування на вулицях Києва від Радіо Свобода.
Ви ставитеся до того, що Сполучені Штати готові визнати Крим російським у межах?
Отлично. <laughs> Конечно, а где он еще?
А чому? Поясніть, будь ласка.
А чей Крым был и чей Крым сейчас?
Сьогодні він під російською окупацією, але був українським.
Это не оккупация, это освобождение было Крыма.
Дивовижно, що вже дійсно 12-й рік війни Росії проти України, яка очевидна для всього світу, притомного та й непритомного, направду всі все розуміють, просто не всі, наприклад, там до кінця хочуть визнавати. Але тим не менш, що цікаво, що попри усі факти, очевидні речі, люди в Києві, є люди в Києві, які навіть не бояться, не стидаються говорити на камеру щось про справедливість в контексті того, що Крим має бути російським. Не знаю громадянство першого пана, але про своє громадянство другий пан зазначив сам.
Как лицо заинтересованное, я сам крымский.
І от він каже, що він сам кримський, тому зацікавлене лице. Ну, я думала, що кримський пан то мав і сказати, що давайте ж за справедливість, про який російський Крим може йтися. Але не в цій ситуації.
Ну, я гражданин России, что я могу вам сказать?
Ви громадянин Росії. Ага, а ви живете в Україні, підтримуєте Україну, чи як?
Да не, я нейтральный.
Цей чоловік визнав і сказав, що він є громадянином Росії, і заради справедливості, то статус Криму мав бути би таким.
Ну, я нейтральный, я здесь нахожусь, а гражданин России. Как бы уехать отсюда меня не выпустят. Ну, так. Да.
Так ви підтримуєте, щоб Крим був російським, чи як?
Ну, я, если по совести, да, а так.
Ось така справедливість у цього пана, і направду мене це дійсно шокувало. Я хочу зазначити для громадян Російської Федерації, які думають, що буквально застрягли тут в Україні, їм доводиться миритися з тим, що Крим, Київ не хоче визнавати російським, можливо, вони страждають через те, то навіть якщо у вас не все в порядку з документами, а про що може йтися, що, не знаю, ваша посвідка на проживання, вона вже, її термін придатності вже сплив, наприклад, та? Або ж, скоріш за все, ваші російські документи вже не в порядку, їх треба оновлювати. Вони можете повернутися на територію Російської Федерації. Виїжджайте з України в ті країни, які знаєте, в які хочете. Там кілька тижнів, не знаю, місяць, скільки часу ви проведете на кордоні, тимчасово вас там утримують для того, щоб в російському посольстві ви могли навести лад зі своїми документами. Не треба мучити себе і громадян України і перебувати безпосередньо на території України. Тим більше, вам не соромно публічно говорити те, що ви говорите? Мене шокує те, що це говорять публічно, не бояться говорити публічно. І зверніть увагу, поціновувачі усього російського, наскільки велика свобода в Києві, громадянин Росії висловлюється за те, що Крим має бути російським. Ну, іронізувати можна, але направду мені дуже цікаво, чи може бути якась відповідальність от реально від українських правоохоронних органів, тому що це попахує закликами до порушення територіальної цілісності України.
Если по совести, да.
Днями ми з вами чули, що нібито посадовці адміністрації Дональда Трампа представили своїм українським колегам такий от документ з певними вимогами. І це сталося нібито в Парижі 17 квітня. І про це написало видання The Wall Street Journal. І там пишуть про кілька важливих моментів, що Київ офіційно має визнати окупований і анексований Крим російським. І де-факто визнати там території, окуповані нині Російською Федерацією. І також Україна, мовляв, має відмовитися від НАТО. І а от територія навколо Запорізької АЕС має бути під нейтральною зоною, що нібито може перебувати під контролем безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Отож, про цей секретний документ написало видання The Wall Street Journal. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що от коли офіційно, або якщо ж офіційно, якісь подібні пропозиції до України пролунають, то офіційно Київ відповість на них. А поки от позиція Володимира Зеленського з приводу цих чуток така.
Що такі сигнали звучать, звучать. І в медіа вони звучать, і звучатимуть і далі. Також і... Але я не знаю, чиї вони. Вони русських, або це Сполучені Штати Америки, хтось з Сполучених Штатів Америки, там, представники, так, які, наприклад, їх із того, що вони після діалогу з Путіним зрозуміли. Може бути так, може бути так. А може це бачення Сполучених Штатів Америки, так, може бути по-різному. Скажімо так, я би не фіксувався Чи є це? Сьогодні ми розуміємо і з медіа, і так далі, що це йде від Сполучених Штатів Америки. Звідти сигнали ці.
Я хочу процитувати дуже коротко Рефата Чубарова, це голова Меджлісу кримськотатарського народу. Він каже, що відповідно з боку України має зберігатися категоричне неприйняття будь-яких навіть гіпотетичних пропозицій про територіальні поступки України в обмін на мир. Бо зрозуміло, що в такому разі не буде ні миру, ні майбутнього української держави. Тепер від США, якої є позиція, ну, можна вважати офіційною позицією. От дивіться, «Європейська правда» пише з посиланням на агенцію Bloomberg, що Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів, заявив, що мирна угода передбачає, що ні Україна, ні Росія там не зможуть залишитися при своєму. Тобто доведеться кожній стороні відмовитись, мовляв, від частин території, які кожна зі сторін нині контролює. І також там йдеться про заморожування конфлікту приблизно по тій лінії зіткнення, яка існує нині. Пряма мова: доведеться провести деякі територіальні обміни. Він каже, що лінія розмежування не буде зовсім точно збігатися з нинішньою лінією фронту, але буде близька до неї. І також це було, як зазначають видання, під час спілкування Венса з журналістами в Індії. І за його словами, щоб припинити вбивства, обидві сторони повинні, цитата, скласти зброю, заморозити цю справу і приступити до реального будівництва кращої Росії і кращої України. В моменти слабкості, коли нам з вами можуть казати, що дивіться, просто відмовтеся від своєї частини, від руки чи від ноги, і за це буде спокій і мир всьому іншому вашому тілу. Чи не є риторичним взагалі питання, чи зупиниться на цьому Росія? Якщо у вас чи, не знаю, у ваших сусідів, співгромадян, у когось з'являється взагалі ідея або якихось коментаторів, що заради миру треба відмовитися від якоїсь території. А наскільки принциповою і сильною буде позиція України, ну, настільки принциповою і сильною буде позиція світу. Дивіться, в 2014 році, наприкінці березня, 68-ма сесія Генеральної асамблеї ООН. Там була ухвалена резолюція про територіальну цілісність України. Було скликано засідання саме для того, щоб розглянути окупацію Кримського півострова, українського Кримського півострова. Треба сказати, що 100 членів Генасамблеї, попри там критику, яка може лунати в бік ООН і таке інше, але цей документ є. 100 членів Генасамблеї підтримали таку резолюцію. У українців забрали частини території.
Будь-які вимоги, прохання, торги з приводу території, вони, ну, по-перше, зараз, очевидно, з усіх заяв не будуть прийняті офіційним Києвом. Багато коментаторів кажуть про те, що, в принципі, якби офіційна влада в Україні таке визнала, ну це просто кінець цій владі. З іншого боку, треба розуміти, що навряд чи Росія десь зупиниться по дорозі, так би мовити, і навряд чи звіру буде, який не контролює свої апетити, буде цього достатньо взагалі-то. Та. І головне, яку скриньку Пандори це може відкрити як для України, так і для міжнародного права, для світу цивілізованого загалом. Тому що це ж може, по суті, означати, що сьогодні взяв, трошки почекати, дотиснути, та й, в принципі, всі це визнають, всі з цим погодяться. Завтра можна зробити, взяти ще більше, взяти щось інше. І час пройде, з цим також погодяться. Хочу вам також процитувати експерта Центру близькосхідних досліджень, це Сергій Данилов, і він у себе на Фейсбуці написав наступне. Визнання Криму російським з боку США навіть у вигляді ідеї вже напряму впливає на переговірну позицію Ірану щодо ядерної угоди. Якщо США готові продовжувати погоджуватися на такі безпрецедентні порушення міжнародного права, то Тегеран також може собі щось виторгувати. Ось таким чином ці скриньки Пандори одна за одною можуть відкриватися. І це йдеться не лише про російсько-українську війну, а про інші війни, про інші конфлікти, у вирішенні яких публічну зацікавленість висловлює адміністрація президента США Дональда Трампа, в тому числі. Отож, пані та панове, а як би ви описали свої враження від тих думок перехожих, які ви почули? І чи є у вас аргументи, як би ви пояснили людям, котрі сумніваються або ж сподіваються на якийсь мир в обмін на території, чому не можна жертвувати Кримом? І який результат може бути від таких угод або допущення взагалі ідеї про такі угоди? Пишіть в коментарях під цим відео. Мене звати Катерина Некреча. Дякую за підтримку мого каналу. До зустрічі у наступних відео.